Дорогі друзі, і давайте продовжимо нашу прогулянку по лавандовій доріжці. От ви бачите сезон цвітіння лаванди, і вона починає колоситися на вітрі своїм голубим морем. Я переживала, що вона погано перезимувала. Ні, все добре. Ну, трохи пізно обрізала її, але ж на те були об'єктивні причини. Вона достойно вийшла з цієї ситуації. Подивіться, яке чарівне цвітіння лаванди, яка проста квіточка, скільки вона приносить задоволення і користі. Лавандове масло, лавандовий запах, який заспокоює, який допомагає заснути, якщо хтось дуже стурбований, в нього безсоння. Чудова квітка, який вона створює прекрасний фон для цариці саду троянду. Ну не ображайтеся, інші квіти, ви теж чарівні, я вас теж люблю і ви теж свої цариці. Але все-таки, все-таки троянда – це розкіш, це краса. А ваша скромна чарівність теж доповнює сад, і без вас було б сумно. І зовсім-зовсім не той би був вигляд. Дякую вам всім, що ви цвітете. От подивіться, яка моя лавандочка хороша стала. І от Пульман Орієнт Експрес. Ну, він, бідний, вже <laughs> на сонці тут страждає. І подумайте тільки, це ж третій тиждень уже. Ну, трохи, трохи йому спекотно тут. Але він не втрачає свою чарівність і свій шарм. І навіть квіти, які від, відцвітають уже, бачите, вони не просто так собі втрачають пелюсточки, вони стоять з ними. І вони створюють отаку от прикрасу в саду. Дуже гарна троянда, люблю її. Не шкодую, що купила. Я взагалі якось більш флорибунди купля, купувала, там плетисті троянди, чайно-гібридні троянди. Ну, скажу вам, недолюблюю через те, що в них там одна квіточка на гілочці відцвіла і жди, поки там наступна хвиля буде. А от уже флорибунди, вони цвітуть весь час. Ну і сучасні плетисті троянди теж вони також цвітуть. Але коли я побачила цю троянду, то я не змогла її <laughs> не замовити. До чого красива квітка. Ну, в даному випадку вона ж уже перецвітає, але вона теж зберег, зберегла свою, зберегла свою красу.
Вот. Ну і от ви бачите Сімпаті. Не дарма я вам говорила, що я закохана в цю троянду, тому що не можна її не любити. Вона до чого пишно цвіте і щороку, до чого гарно зимує. Подивіться, скільки там бутонів. Вони розкриваються поволі, тримаються досить на сонці, скажімо, стійко. І створюють отакий от в саду куточок такої неперевершеної краси. А поряд з нею Вестерленд, який ми, ми восторгались і восхищались, але він уже всі свої пелюсточки втратив. Він уже перецвів, тобто він набагато швидше відквітає. От в цьому його, скажімо, недолік, якщо можна так сказати. Ну от я знову вам хочу зняти лаванду. Подивіться, лавандове море. І оці от чудові квіти Пульман Орієнт Експрес. На фоні оцього синього моря, якщо в мене вийде це все зняти на камеру так, як я бачу. Ну, на жаль, я не вмію так гарно знімати, от, але все-таки хочу вам передати цю красу. Ну і от е, перед вами плетиста червона троянда, я не знаю назви її, я вам про це вже говорила, може хтось пам'ятає, е, може хтось знає, як називається ця троянда. Ну, вона не схожа. Ем, ну, не знаю. В общем, якщо знаєте, скажіть мені, будь ласка, вона, між іншим, другий раз теж цвіте, якщо її обрізати. От. Ну і е, Леонардо да Вінчі розкинувся у всі боки. Тут іще квітує барок, алоха. Ну і наша неперевершена всіми любима, оспівана, облюблена троянда Еден Роуз. От такі от величезні грона квітів спускаються аж донизу. Вони важкі. О, і тут іще хтось сховався <laughs> між кущів. А що це за троянда така якоїсь селекції невідомої? Це наша Ліра. Вона тут собі знайшла тінь між піонами, і отут вона собі відпочиває. Отака вона у нас хитрунка.
Тож, хочу вас підвести ближче. Ось перед вами ромашка дівоча і керіо. Е, як вам подобається поєднання цих кольорів? Мені дуже подобається. І поряд з ними квітує е, е, Артур Белл. Артур Белл. Ну, от так от себе поводить на сонці Керіо. Вона добре тримає сонце, тримає добре і дощ. Єдина вада, що її треба добре високо окучувати, тому що зимує вона не зовсім добре, ну, принаймні у мене. Її треба трошки якось чи пригнути, щоб вона зберегла оці свої гілки, ну і нагорнути на неї землі знизу, і буде все добре. Ну, і далі Шопен, ось красунчик, а там піднявся високо-високо вгору новозеландський дельфініум. І ось він тут притулився до нашої віолеточки парфюм. І створює такий неперевершений красивий букет. Отакі от мої чарівниці, отакі мої красуні, отакі мої троянди. Ну, наблизимо. Отак от виглядає Еден Роуз. Ну, гора зефіру, як я говорю. Ну, просто гора зефіру. Ну, от просто така велика-превелика гора зефіру. Такий собі садовий десерт. Красуня неперевершена. Люблю, люблю тебе і всіх вас. Дорогі друзі, тут у нас продовжує квітувати Паоло Пейроні Джиндір'єрі. Отакий він насичений колір має, коли тільки розквітає. І потім перетворюється в світліший тон, і світліший, і от такі от молочні квіточки, ті, які е, довго вже квітують. Троянда добре зимує і добре себе почуває на півночі України, тобто в Київській області. За нею наваліс, як ви бачите, і починає розцвітати Ханзештадт Росток. Це селекція німецького питомника Тантау.
Чудова квітка, прекрасно виглядає, прекрасно квітує, тривалий час квітує, стійка до хвороб. Ну, скажу вам по правді, зимує вона, е, ну, не зовсім так, як всі інші. Бачите, вона низенька, але зберігає частину своїх пагонів. От. І, в принципі, вона перенесла і ту зиму двадцятого двадцять першого року не укрита. От. І цю зиму зовсім не укривала. Трошки-трошки насипала перегною на верх, на цю прививочну шийку. Ну, дорогі друзі, щиро вам дякую за вашу увагу до мене, за те, що ви приходите на мій канал. Хто прийшов перше, запрошую вас, підписуйтеся, будемо з вами спілкуватися і разом гуляти по моєму саду. Дякую всім за лайки, за те, що підтримуєте мене, за те, що коментуєте, ділитесь своїм досвідом. І бажаю всім, всім, всім мирного, мирного, мирного неба, щастя в житті, спокою, квітучих садів і неодмінно здоров'я. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія в своєму трояндовому саду.